Така магнітола Протон РМ-212 Стерео. В такому стані. Чути, що шипить. Зараз після демонстрації зовнішнього стану продемонструю такий приблизно технічний стан. Антена ціла, антена присутня. Кришка батарейного відсіку присутня. Такий стан. Підчистку, само собою. Фу. Ось дек нічого не працює, на жаль. Нормально, відкривається друга. Не крутиться. Саме з касетою. Не крутиться. Ну, само собою зрозуміло, що треба міняти пасіки за скільки років. Так само нічого. На радіо прийдемо. Продемонструю. Радіо працює. Ну, воно, звичайно, нічого не ловить, але працює. Це включено середні хвилі зараз. Але чути, що працює. Я знаходжусь в підвалі, тому прийом тут не сильний. Тільки шуми. Отак. В такому стані. Дякую за увагу.